Розпочинаємо засідання постійної комісії з питань бюджету, фінансів, тендерної політики та планування соціально-економічного розвитку. Сьогодні присутні 5 членів комісії, відсутня Герус Петрівна. Хто за те, щоб розпочати засідання, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались одноголосно.
Ще я приймаю участь.
В голосуванні. Ні, а запрошені в нас сільський голова Юрій Вікторович і Наталія Федорівна, начальник фінансового відділу.
Ні, я.
Так, приступаємо до порядку денного. Перший лист до нас від обласного ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою місто Остріг. Листа зачитувати чи можна своїми словами?
Своїми словами.
Ліцей просить, що він є один із закладів на Рівненщині, і вони в нас просять кошти, що їм надати на закупівлю обладнання в їдальню ліцею. Вони хочуть піч пароконвекційну, овочегрізку, морозильну скриню, бо в них мала платоспроможність, і вони розсилають листи для всіх сільських рад, щоб хто зможе їм допомогти. Ну, пропозиція утриматися у зв'язку з обмеженим фінансовим ресурсом. Питання є, нема? Немає.
Наші власні харчоблоки не обладнані, не мають всього для того, щоб повноцінно харчувати всіх наших дітей і дошкільнят. При всій повазі до всіх закладів освіти області і не тільки. Ще своїх треба вишковувати кошти, щоб довести їх до... Ну, вибачайте, втручаюся в роботу.
То хто за те, щоб утриматись від виділення коштів, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утрималися одноголосно. Другий лист у нас від Рівненської обласної військової адміністрації. Також скажу своїми словами, вони просять кошти в нас на фінансове забезпечення будівництва, реконструкцію, ремонту та експлуатаційного утримання автомобільних доріг загального користування місцевого значення Рівненської області. Вони просять нас кошти на 24-25 роки, щоб їм виділили кошти. Ну, знаєте, що кошти ми, якщо в нас є, то ми і свої.
Людей.
Дороги ремонтуємо
І розчищаємо.
І розчищаємо на своїй території самі.
Моя пропозиція зараз Ліну Миколаївну запросіть. Вона вчора готувала листа по цих дорогах. Щоб вона коротенько вам проінформувала, які об'єми робіт просто виконуються силами фермерських господарств, приватних підприємців, комунального нашого підприємства, небайдужих мешканців щодо утримання цих доріг. Просто щоб було розуміння, що це не так все просто.
Доброго дня. В нас надійшов був лист з департаменту архітектури, і вони пропонували нам, щоб ми їм надали субвенцію для прогортання і посипки доріг загального користування. Але враховуючи те, що якби в нас вже були моменти, що ми своїм же ж комунальним господарством прогортаємо ці дороги.
Ліна Миколаївна, це не моменти. Ми щорічно, систематично, літній, зимовий, осінній, весняний період ці дороги обслуговуємо.
Ну, самі прогортаємо, да. І прогортаємо, і посипаємо. Пропонуємо далі закладати в нашому бюджеті на програму благоустрою, на цю посипку і прогортання кошти, і не передбачати субвенцію на департамент, тому що ми все рівно його за власні кошти і самі своїм же ж комунальним господарством обслуговуємо.
І я вже тільки що наголошував, що фермерські господарства задіяні нас, окремі фермера, небайдужі мешканці, які мають свою техніку.
Вони нам допомагають, так.
Так, ми шукаємо можливості по соціальному пакету соціального партнерства відшкодувати хоча б пальне декому, хто допомагає в цих роботах. Обкошення, корчування, вивіз сміття, збір сміття, наші установи задіяні. Тобто фактично дороги оці загального користування на 80-90% перейшли на наше утримання. Ну я вже не кажу там за ямковий ремонт, бо і на такі речі ми попередні роки передбачали гроші, коли у нас достатньо тих коштів було. Тепер військовий час, я думаю, що хоча б утримати на тому рівні, що є.
Що маємо. І дуже складно до них дозвонитися, щоб домовитися, щоб вони приїхали і це зробили.
Так. Вартість послуг, це, повірте, ну, не в два рази, але біля того більше, ніж коли ми це виконуємо власними силами.
Питання є?
Нема.
Немає.
Дякую.
Дякую.
Дякуємо вам. Так, хто за те, щоб утриматися від виділення коштів у зв'язку з обмеженим фінансовим ресурсом, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримались одноголосно. Дякую. Далі лист у нас про розгляд листа військової частини. Військова частина нас просить кошти на проведення заходів з оборони території України і просять надати як благодійну допомогу. У вигляді це труба металева 30 на 30, труба металева 40 на 40, кутник 30 на 30, металева сітка та інше. Ну, також <clears throat> пропозиція утриматися. Перше, трубів ми не закупляли і ми не маємо зараз такої можливості їх закупити і передавати. А допомоги ми по можливості виділяємо на кожну, ну, на військові частини, хто нас просив.
Ну чому не можете?
Можна я прокоментую по субвенціях?
Поясніть, чому не можете закупити?
Субвенції, які ми надаємо на військові частини, вони зазвичай виділяються або за рахунок вільних залишків, або за рахунок перевиконання дохідної частини. Враховуючи, що ми по підсумках 11 місяців доходи збільшувати не будемо, ну, то й субвенції ми в грудні виділяти не будемо, можливо, на наступний рік. А по матеріалах так само є свої вичерпані тендера, закупівлі, то так само кінець року.
Немає можливості. Тоді пропозиція утриматися від виділення субвенції. Хто за те, прошу голосувати. Хто за, проти, утрималися одноголосно. Так, далі в нас пішло затвердження зведеного кошторисного розрахунку. Це поточний ремонт дорожнього покриття заїзду на вулицю Клубна в селі Бортниця Дубенського району Рівненської області. І загальною кошторисною вартістю 40 840 гривнів. Хто за те, щоб затвердити зведений кошторисний розрахунок, прошу голосувати. Хто за, проти, утрималися одноголосно. Так, далі. Про прийняття на баланс Привільненською сільською радою транспортного засобу. Нам волонтери закордонні з Фінляндії надали автомобіль марки Citroen. І нам його потрібно, щоб ним користуватися, поставити на баланс сільській раді, щоб можна було надалі його використовувати, списувати пальне і використовувати для надання соціальних послуг населенню.
То ще питання, які будуть? То хто за те, щоб прийняти на баланс автомобіль, прошу голосувати. Хто за, проти, утримались, одноголосно. Ну і ні, це вже ні, це програми в нас ідуть, так? Про внесення змін до програми фінансового забезпечення представницьких витрат та інших видатків, пов'язаних з діяльністю Привільної сільської ради на 24 рік із змінами. Збільшуємо видатки на 20 тисяч гривень. Це були подарунки, <clears throat> новорічні подарунки до Святого Миколая. Для <clears throat> купляли. Ну, будемо купляти. То хто за те, прошу голосувати. Хто за, проти, утримались, одноголосно. Далі програма йде в нас по наших дорогах уже. Будівництва, реконструкції, ремонту та утримання автомобільних доріг комунальної власності, доріг місцевого значення обласного підпорядкування. Спрямовуються кошти на дорогу Дідків. Це буде оця клубна буде і ще
Добрівка, вулиця Черешнівська, ми затверджували кошторисну документацію.
Документацію на попередній сесії, так? І оце вже 800, а тут 40 тисяч 840.
199 тисяч 800.
Отакі зміни будуть у програмі. То хто за дані зміни, прошу голосувати. Хто за, проти, утримались, одноголосно. Так, ще програма благоустрою. Тут невеличкі зміни, 1600 гривень. Це заміна лічильника буде в селі Пантарія вуличного освітлення. Десь він там розлетівся, ну, вийшов із ладу. Його потрібно замінити. То хто за дані зміни, прошу голосувати. Хто за, проти, утримались, одноголосно. Програма розвитку освіти на 23-24 роки. Що тут, Олена Наталія Федорівна?
По програмі розвитку освіти ми здійснюємо перерозподіл.
Оголосить.
Є невикористані залишки коштів по стипендіях 9500 гривень і 21 тисяча 400 були заплановані на перевезення. На цю суму, загально це буде загальна сума 39, 30 тисяч 900 гривень, зменшуємо видатки по програмі. Ну, дані кошти будуть переспрямовуватись, наступним питанням розглянеться.
Хто за дані зміни, прошу голосувати. Хто за, проти, утримались, одноголосно.
Так, і програма розвитку культури Привільненської сільської ради на 23-24 роки.
Тут буде плюс 35 900, 21 400 переведення колективів до не колективів, це певне працівників до Республіки Польща і назад, працівників культури і навіть не то, що працівників, залучених активістів культури громади, через те, що це не працівники культури. І 14 тисяч 500 ми спрямовуємо на виплату стипендій аматорським колективам, стипендії голови. Загальна сума плюс 35 900.
Хто за дані зміни? Прошу голосувати. Хто за, проти, утримались одноголосно. І 11 питання в нас про внесення змін до бюджету Привільної сільської ради. Прошу, Наталія Федорівна.
Доходи за 11 місяців ми виконали, розмір виконання 106%, в сумі складає 274 тисячі 342 гривні. Але враховуючи, що це кінець місяця і необхідно ще виконати доходи за рік, ми доходи збільшувати не будемо. Проте за рахунок власних надходжень, проте доходи громади збільшуємо на суму 1 мільйон 614 тисяч за рахунок додаткової дотації в сумі 1 039 тисяч 800. Сума дотації постановою прописана на захищені статті, такі як заробітна плата, енергоносії, продукти харчування. Так ми її будемо спрямовувати на заробітну плату 949 тисяч 700 гривень. Це по закладах соцкульту, в тому числі охорона здоров'я, буде плюс 200 тисяч, на заклади державного управління, апарат управління фінансовий відділ, відділ ЦНАП і відділ освіти, всі відділи, на культуру і на заклади освіти буде здійснюватись перерозподіл. На харчування для Привільненського ліцею 35 тисяч гривень і на оплату послуг за електроенергію по апарату управління та фінансовому відділу 55 тисяч 100 гривень. Це буде здебільшого відшкодування за приміщення ЦНАПу. І у нас так само по фінансовому відділу відшкодування за електроенергію. Далі збільшуємо субвенцію на харчування учнів початкових класів на суму 210 тисяч 100 гривень. Вона буде пропорційно розподілена між чотирма закладами.
І також надійшла субвенція на оплату корекційно-розвиткових занять з дітками з особливими освітніми потребами в сумі 100 тисяч 400 гривень. Ця субвенція так само буде розподілена пропорційно по кожному закладу, по школах і по садочках. Ще тут хочу зупинитися, що заборгованість за корекційно-розвиткові заняття у нас зараз 288 тисяч. Тобто ця сума, вона не закриває всіх проведених послуг, і буде заборгованість 187 тисяч. От. І так само збільшуємо за рахунок іншої субвенції в сумі 263 тисячі 700 гривень. Інша субвенція надана центру ПМСД на заробітну плату і утримання закладів надали Верба Синегуби. Крім того, згідно листів закладів бюджетних установ, там у нас вже школи, садочки, клуби, бібліотеки, апарат, фінансовий відділ, здійснюється перерозподіл видатків для, провівши аналіз, знімаються залишки, де вони не будуть використані по установах і закладах, і переспрямовуються на такі нагальні потреби. От було зачитано всі програми і на поточний ремонт доріг, і на оплату стипендій, і на оплату послуг представницьких витрат, придбання подарунків, оплату послуг благоустрою, а також там придбання запчастини по закладах для поточного ремонту і автомобілів, і автобусів. Ну, також встановлення от тривожних кнопок по закладах освіти так само буде здійснено перерозподіл. Такі зміни. Доходи збільшуються на 1 мільйон 614, відповідно, збільшуються видатки. Прошу затвердити відповідні зміни. Схвалити відповідні зміни, якщо є питання, детальніше конкретизую.
Питання будуть? Хто за дані зміни? Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утрималися одноголосно. Так, і ще в нас є питання про надання дозволу на безоплатну передачу генератора із балансу комунального закладу Молодовський заклад дошкільної освіти на баланс фінансового відділу. У нас є лист від фінансового відділу, який звертається до нас у зв'язку з тим, що зараз перебоями в електропостачанні і треба більш потужніший генератор, бо в нас є один генератор, але він не витримує дві будівлі, і нам треба більш потужніший, а потужніший є в Молодовському закладі дошкільної освіти. То просять дозволу. І є лист погодження від Молодовського закладу, що вони погоджуються передати цей генератор, а То буде передаватися генератор дизельний, дизель Сіленс агрегат з інвентарним номером 10 14 80 12 з балансу комунального закладу Молодицької закладу дошкільної освіти на баланс фінансового відділу. Хто за те, щоб надати дозвіл про передачу генератора, прошу голосувати. Хто за, проти, утрималися одноголосно. І відповідно, щоб не залишився наш заклад, Молодицький заклад дошкільної освіти, ми із балансу сільської ради їм передамо генератор, але вже бензиновий передамо їм генератор Зекор із ДММ 330, щоб безперебійно працювала їхня котельня і в випадку відключення світла. Хто за дану передачу генератора і вже із Привільненської сільської ради балансу на баланс комунального закладу дошкільної освіти, прошу голосувати. Хто за, проти, утримались.
А як з пальним буде?
Пальне теж передамо.
Пальне.
Тобто,
У нас є залишок по садочку, ми передамо пальне.
тобто за генератором пальне піде. Я думаю, поки закупівля буде, поки що, щоб не був
Да.
На грудень місяць, так?
і фінвідділ був без пального, і садочок, щоб.
На грудень місяць, так.
Садочок закупить білий внутрішній дні пальне.
А далі будемо закупляти. Так, і ще в нас є лист, надійшов також від військової частини, які в нас просять протигази. В нас є протигази закуплені. Про безоплатну передачу передати із, ми були закупляли по теробороні протигази в кількості 10 штук на суму 39 тисяч. І передати на цю військову частину. Тобто за те, щоб згідно їхнього листа передати ці протигази, прошу голосувати. Хто за, проти, утримались одноголосно. Питання у нас вичерпалися. Комісія. Всі питання вичерпали. Завершено комісію.